Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Найбільшою трагедією людства визнане розв'язання Другої світової війни. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ця війна забрала життя від восьми до десяти мільйонів українців. двадцять другого червня по всій Україні згадують жертв жахливих подій сорокових років ХХ століття. Цього дня керівники району та міста разом із хустянами поклали до меморіалу слави символічні вінки та букети живих квітів. Як проходило вшанування жертв війни в Україні і, зокрема, на Хустщині, а також які історичні події тисяча дев'ятсот сорок першого року вплинули на Україну та Європу в цілому, розповідає наш відеоматеріал.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася найкровопролитніша війна для нашого народу, яка забрала життя від восьми до десяти мільйонів українців. Кожен з них здійснив безсмертний великий подвиг, захистив рідну землю від фашистського нашестя та звільнив прийдешні покоління від нацистського рабства. Нещодавно заходи з нагоди відзначення Дня скорботи і вшанування жертв у війні пройшли в Україні. У понеділок, двадцять другого червня, президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр України, лідер Народного фронту Арсеній Яценюк та члени Кабінету міністрів України взяли участь у церемонії вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Вони поклали квіти до могили невідомого солдата на площі Слави у Києві та вшанували пам'ять жертв війни хвилиною мовчання. Відбулося вшанування і на Хустщині. Керівники міста та району разом із усіма бажаючими поклали вінки до меморіалу слави. Цього дня, як ніколи, потрібно згадати ветеранів, солдатів перемоги, що не повернулися із жорстоких боїв Великої Вітчизняної, які, не шкодуючи життя, захистили власну землю та усю Європу від коричневої чуми. тисяча дев'ятсот сорок перший рік став не лише початком боротьби. На наших солдат чекали різні випробування, поразки і перемоги. Сталінградська битва, форсування Дніпра, звільнення Польщі та Чехословаччини, перехід через Ельбу та Одер, переможна берлінська наступальна операція. двадцять друге червня прийнято вважати скорботним днем, днем пам'яті жертв жахливої війни. Вічна слава переможцям, вічна слава захисникам нашої рідної землі, України. Сьогодні, як ніколи, актуально звучать ці слова, адже наша батьківщина мужньо захищається від російського агресора високою ціною, життями своїх найкращих синів. І про це потрібно пам'ятати усім.
Питання проблематики присвоєння статусу учасника бойових дій, забезпечення всіх бійців АТО якісним лікуванням та надійною соціальною підтримкою нещодавно порушувалося на семінар-нараді із секретарями сільських рад, що пройшов у стінах Хустської районної державної адміністрації. Про що іще говорили на нараді, дивіться у нашому сюжеті далі.
Після виконання свого військового обов'язку учасники антитерористичної операції, що захищали східні рубежі нашої країни, стикаються із численними проблемами із оформленням документів стосовно статусу учасника бойових дій, лікування та реабілітації. Всіма подібними питаннями українських воїнів займаються працівники управління соціального захисту. Так, за участі представників обласного департаменту соціального захисту населення та секретарів сільських та селищної рад району відбулася семінарна рада, де розглядалися нагальні проблеми закарпатських військовослужбовців.
В нас в області на сьогодні, за даними військових формувань, які дуже приблизні, є більше чотирьох тисяч осіб, які приймають участь в антитерористичній операції, які приймали або приймають. З тих осіб більше чотирьохсот отримали поранення різної ступені важкості. Багато з них хтось вже вилікувався і пішов назад. Є й такі, що двадцяти чотирьом на сьогодні встановлено інвалідність, в тому числі з різними формулюваннями. Я пізніше вам розкажу, з якими, як воно впливає. І, на жаль, ми маємо шістдесят три мешканця Закарпатської області, які загинули. Тобто шістдесят три сім'ї втратили свого годувальника. На сьогодні посвідчення учасника бойових дій, вони всі, хто брав участь, хто бере або брав участь в зоні АТО, в військових діях, повинні отримати посвідчення учасника бойових дій. По закону про статус ветеранів війни. Прирівнюються до, навіть не прирівнюються, а стають учасниками бойових дій. І їм видається посвідчення такі, як, як мають афганці або ті хлопці, хто брали участь у військових діях за межами держави. Таких людей, що вже отримали посвідчення, із тих більше як чотири тисячі осіб, на сьогодні чотириста п'ятдесят два. чотириста п'ятдесят дві людини мають статус і отримали посвідчення учасника бойових дій і стали на облік в управліннях соцзахисту райдержадміністрації міськвиконкому.
Зараз управління соціального захисту області та району займається якомога швидшою координацією спільних дій разом із військкоматами та військовими частинами задля необхідного соціального захисту учасників антитерористичної операції та їх сімей. А залучення місцевого самоврядування сільських рад є елементом швидкого обміну інформацією. Подібні семінари та тематичні наради допомагають більш ефективно співпрацювати з різними гілками та управліннями влади задля соціального захисту українських військових та їх сімей. Тож доцільно їх проводити систематично.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Закарпаття для української армії понад двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень. На підтримку української армії платники податків Закарпаття у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року спрямували двадцять сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень військового збору. Зокрема, в березні цього року до держбюджету надійшло десять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч гривень збору. Портрет типового контрабандиста цигарок та рейтинг схем нелегального вивезення тютюнових виробів. Це громадянин, який може бути як українцем, так і представником інших європейських країн, котрі межують із Закарпаттям. Він виїжджає у приватних справах з України на власному транспортному засобі, а авто обладнане спеціальним сховком. Щоб не видати себе, типовий контрабандист обирає зелений коридор. Після викриття громадянин або зізнається у спробі порушити закон, адже хотів додатково підзаробити, або каже, що тютюнові вироби взагалі не його і як вони потрапили до нього в автомобіль, він не тямить. З початку року працівниками Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено тридцять одну спробу незаконно вивезти з України тютюнові вироби. Загалом вилучено цигарок загальною вартістю майже на сто дванадцять тисяч гривень. У двох випадках вартість встановлюється. До спроб незаконно вивезти з України тютюнові вироби причетні громадяни. Слід зазначити, що у дев'яноста п'яти відсотках випадків вони діють досить передбачувано. Рейтинг схем, які використовують громадяни, щоб вивезти цигарки, виглядає так. Перше місце – використання конструктивних порожнин транспортного засобу. тринадцять випадків на загальну вартість шістдесят вісім тисяч двісті вісімдесят шість гривень. Друге місце – переміщення товарів в запасних деталях авто, колесах, каністрі, тринадцять фактів, вилучено тисяча вісімсот двадцять пачок цигарок на суму двадцять одна тисяча сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Третє місце – переміщення підакцизних товарів поза межами митних пунктів пропуску. Чотири факти. Вилучено три тисячі сімсот пачок цигарок на суму сімнадцять тисяч двісті сорок п'ять гривень. Закарпатські реалізатори книжкової продукції не платитимуть П Д В. З початку року в Україні застосовується режим звільнення від оподаткування П Д В операцій з постачання або доставки української періодики, словників та підручників. Це передбачено прийнятими змінами до Податкового кодексу України. Під постачанням товарів розуміється будь-яка передача права на розпорядження товарами як власник, у тому числі продаж, обмін чи дарування такого товару, а також постачання товарів за рішенням суду. Режим звільнення від оподаткування податком на додану вартість з першого січня поширюється на операції з постачання, реалізації товарів, які мають статус товарів вітчизняного виробництва та послуг, а саме періодичних видань друкованих засобів масової інформації та книжок, крім видань еротичного характеру, учнівських зошитів, підручників та навчальних посібників, словників української іноземної або іноземно-української мови, доставки періодичних видань, друкованих засобів масової інформації, крім видань еротичного характеру вітчизняного виробництва. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області.
На сьогодні це всі новини, а на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.